Майже. Готово.
У-у-у. Стоп, що це, бляха, за хрінь?
Ти казав, там повно золота.
Ну, щось є й золоте.
Лайно, якого не збудеш.
І не з'їси. Я голодна.
Я розберусь.
Хто робить ставку сокирою?
Ходи до татка. Цікаво, багатьох король Геммери цією штукою вбив.
Ні, ця хрінь із Віковаро.
Ну, король Віковаро тоді.
У Віковаро імператори, не королі.
То довбаний імператор довбаного Віковаро. Скількох?
Жодного. Це церемоніальна зброя.
Гей, тихо! Люблю цю пісню.
Яку пісню? Ну ти прибацана.
Те, що ти не чуєш голосів, не означає, що вони не співають.
<laughs> Ти не віщунка мала, ти дурко.
Обережно.
Подумаєш.
І що виходить?
Ну, як поповнимо харчі і припаси, лишиться ще на кілька днів.
На кілька днів? Мені здається, завдання щораз небезпечніше і менш прибуткові.
Ви бачите, що там коїться, так? Нільфгард усіх дрючить. То що я маю робити? Може, написати листа з проханнями? Біле полум'я, твоя війна заважає нам красти. Порадь щось.
Тулись, Реф.
Твоя правда, гроші фігня. Та небезпека, місле. В тобі. Відключилась посеред розбою знову. Досі ввижається той привид. Відпусти його нарешті. Бо нас так колись піймають або вб'ють.